Сьогоднішній фестиваль проводиться в Калинівській громаді, безпосередньо в Корделівці. Це таке місце дуже знакове для нас, тому що Калинівська громада одна із перших постраждала від нещасної війни, і це та громада, яка має сьогодні одну з найбільших кількість загиблих. Це вже третій багіфест. Перед цим ми мали таке змагання в Кушнецькій громаді, потім були в Муравській громаді Жмеринського району. Один із найбільших по локації, один із найбільших по кількості учасників. Ще одна з причин, чому саме в Калинівській громаді ми організуємо такий фестиваль, адже саме тут знаходиться одне з машинобудівних підприємств, яке на сьогоднішній день вже розробило всю конструкторську документацію по виготовленню баги-машин. Вже п'ять баги-машин виготовлено, вони показали себе дуже успішно в бойовій частині. Вони пройшли всі випробування як по пересічній місцевості, в лісистій місцевості. Хлопці туди встановлюють кулемети, вони можуть дуже оперативно, швидко виконати те чи інше завдання, як із розвідки, так і по знищенню ворога, і повернутися безпечно до себе в військову частину.
Всі кошти, виручені сьогодні на торгах, всі кошти, які будуть виручені на розіграші тубусів, чашок, футболок, те, що нам надали наші спонсори, всі будуть кошти перечислені саме на виготовлення багів.
Приблизно до десяти населених пунктів сьогодні, які тут поблизу знаходяться, долучилися, і в короткий термін нам вдалося організувати достойний фестиваль.
Танцювальний колектив з Голендрів Dance Family. Маємо виступати зараз. Діти дуже в захваті, нам дуже подобається і хочемо, щоб наші діти скоріше би своїми талантами наблизили перемогу, щоб ми швидше перемогли.
І я можу порівняти, що кожен фестиваль – це все більше і більша кількість учасників. Адже люди розуміють, що війна не закінчилася, війна триває. І дуже важливо не просто з добрим словом, не просто пиріжечком, не просто м'ясом. Це все теж треба допомога така потрібна, але всі сьогодні розуміють, що також і військовою технікою, амуніцією ми можемо наблизити перемогу. Тому дякую кожному, хто долучився навіть малесенькою допомогою.